Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на другому турі. І сьогодні нас очікує матч групи Б, де будуть грати містяни, тобто Манчестер Сіті, зустрінуться з лондонцями. Це Арсенал. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер гостей сьогоднішнього матчу. Привіт, друже!
Привіт, Владе, вітаю усіх глядачів. Сподіваюся, ми побачимо дуже цікаву гру і сподіваюся, що моя команда покаже себе наповну.
І буде цікаво подивитись, як себе покажуть містяни, як себе покаже Арсенал. Це протистояння у реальному футболі має вже не першу зустріч, і це постійна боротьба, це постійні емоції. Та й взагалі, коли включаєш телевізор і дивишся матч Ман Сіті Арсенал, то одразу не хочеться кудись перемикатися, особливо коли йде атакувальна гра від обох колективів. Ну що ж, Етіхад Стедіум нас вітає, і, Ростислава, до тебе таке питання. Що ти очікуєш від своєї команди в цьому матчі? Які задачі ви ставите?
Ну, як, як правильно ти підмітив, що в реальному житті це принципове протистояння, та і тут, в минулому турнірі ми болісно програли Манчестеру, і хочеться, аби команда зіграла на максимум і перемогла, взявши реванш.
Етіхад сьогодні заповнений повністю, тим паче таке англійське протистояння. Чому би і ні, як то кажуть. І ми перейдемо до складів команд. Розпочнемо ми з господарів сьогоднішнього матчу Манчестер Сіті. На ворота грає Едерсон, в захисті зліва Менді, двоє центральних захисників, ліворуч грає Стоунс, праворуч Ляпорт. Праворуч в захисті розташувався сьогодні Кайл Уокер. Центрального півзахисника сьогодні грає Ілкай Гюндоган. Трошки вище знаходяться двоє атакувальних півзахисників у містян. Ближче до лівого краю грає Давід Сільва, праворуч грає Кевін Де Брюйне. І в нападі троє нападників. Зліва грає Стерлінг, праворуч Бернардо Сільва. І в нападі Агуеро сьогодні розташовується. Головний тренер команди Владислав Белеменко. Схема на гру чотири один два три. Тобто склад і схема без змін. Все Владислава Белеменка влаштовує. Я передаю слово тобі, Ростиславе. Ми почуємо про склад твоєї команди на сьогоднішню гру.
На воротах Арсенала Бернд Лено, фланги захисту Ферлан Менді та Ван Бісака, центральні захисники Манолас та Рюдігер, опорного півзахисника грає Харві Мартінес, центрального півзахисника Раджа Наінголан, лівого півзахисника грає Усман Дембеле, правого півзахисника Анхель Корреа і пару нападників складають Антоні Марсіаль та Златан Ібрагімович. Схема чотири два два два.
Ну що ж, ось такий склад команди. Бачили, перший момент вже був від містян. Агуеро пробивав, але Бернд Лено ситуацію контролює.
Так, Стерлінг.
Бачимо, Стерлінг вже прискорюється, Агуеро з м'ячем. Не можна Агуеро давати багато,
Це точно.
багато місця, тому що він може і пробити, і досить вдало.
Обережно. Та в минулому матчі він показав, що він і головою може забивати.
Навіть не дивлячись на е, зріст,
Так.
який в нього є. Е, тобто можна сказати, що навіть не дивлячись на те, що це не Пітер Крауч, відомий за Стоук Сіті, коли у людини ріст за два метри, він може головою чіплятися.
Угу.
Але можна і чіплятися, і якщо в тебе метр шістдесят, Кевін Де Брюйне пробиває по воротах, але Бернд Лено грає, на...
Треба блокувати!
грає вдало.
Дуже якісно зафіксував м'яч після такого сильного удару.
Як зараз розпочали містяни? Досить активно.
По-господарськи. По-господарськи прям розпочали.
Хаві Мартінес, Златан Ібрагімович, Кореа,
Корея. Треба заспокоїти гру, бо містяни дуже активно почали.
Ван Бі... Манолас, Марсіаль. Але неточна передача.
Але не точно так. Лепорт.
Менді вперед віддає передачу.
Манолас. Пресингує дуже якісно містяни, треба визнати.
Бернардо Сільва, яка передача такою шведкою віддавав.
Закидушка.
Португалець.
Так, красиво.
Поки що непомітний Арсенал. Зараз е- Сіті перехопили ініціативу і бачимо постійно їхні атаки. Але, можливо, Арсенал прокинеться.
Поки мені подобається лише, як Хаві Мартінес страхує захист, бо бачимо, гра в атаці не клеїться. Ось знову ніяк.
Навіть сьогодні у Златана. Агуеро віддає передачу. Рахім Стерлінг, але не встигає Ван Бісака і Рахім Стерлінг.
Ван-Бісака встигне. Ой-ой-ой.
Менді, як витягують оборону. Менді, подача! Але атака продовжується, знов пробиває Агуеро!
Ні!
Вже Менді вибиває.
Ох.
Тільки, тільки інший Менді, так, бо <laughs> і сьогодні в складі Сіті, і у складі Арсенал не брати, так, так, так.
Так. Вони не брати, якщо що. Не брати. Так.
Тому головне тут не запутатись.
Але обидва ліві захисники. Так.
Хтось скаже, що як таке в житті буває, а ось так.
Так. Атакують Сіті.
тридцять третя хвилина, як матч швидко йде.
Небезпечно.
Гюндоган, Агуеро!
Так, о, ні, ні, треба давати бити.
Агуеро! Не забиває!
Фу.
Який момент!
Просто пощастило.
І одразу згадується минулий матч клубно-товариського турніру, де, нагадаю, господарі обіграли сьогоднішніх гостей з рахунком три нуль на Емірейтс.
Тоді, як я пригадую, вони забили одразу свої перші моменти. Тут їм не щастить.
І поки що іначе і атаки йдуть, і моменти створюються, але все реалізація зараз підводить. У Арсенала поки що немає жодного удару по воротах.
Так. Ну, Сіті, бачимо, контролюють, першим номером грають. У Арсеналу м'яча дуже мало. Ні, Агуеро, ні.
Агуеро може пробити! Бернд Лено!
Лено! Як же він рятує і м'яч фіксує.
Зараз Кореа робить передачу довгу на Златана Ібрагімовича.
О, треба пас.
Марсіаль! Златан в один дотик, як грають Марсіаль!
Повертай! Марсіаль, давай! Пасуй!
Марсіаль! Як так?
Ай-яй-яй! А чому лівою пасує? Чому? Там правою на Златана можна було.
І, і, і зараз відпрацьовує вже в опорній зоні Хаві Мартінес.
Тобто, ну, мені сподобалось, як Златан зіграв, але Марсіаль якось невнятно.
І вже закінчується перший тайм, нагадаю, рахунок нуль нуль, але яка активна гра. Ми не встигаємо з, десь за діями футболістів, бо вони дуже швидко бігають.
Так. І буде атака Сіті навіть.
Волкер.
Хоча вже час, час вже минув.
Волкер віддає Бернардо Сільва.
Може свисток? Можна свисток?
Але немає свистка.
Так.
А зараз вже є свисток, так.
О, все є.
нуль нуль перший тайм і до тебе, Ростиславе, питання, як тобі гра твоєї команди в першому таймі?
Ну, мені сподобалося, що під кінець до, ну, першого тайму вони намагалися контратакувати, але, як бачимо, і за статистикою, нам, ну, ми граємо поки що гірше за суперника, але подобається, що гравці страхують одне одного, чого не було у першому таймі минулого матчу з Сіті.
Ну, а якщо казати про Сіті, мені дуже сподобалось, як вони зіграли саме в атакувальній стадії, в атакувальній стадії.
Угу.
І, звичайно, Агуеро був сьогодні активний. Знову ж таки, не вийшло тільки забити у аргентинського нападника поки що на даний момент. І зараз, до речі, так, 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 так.
Ну і треба, вибачаюся, треба Лено відзначити, бо як він рятував.
Оце точно, ти, ти правильно зараз підмітив, бо не проговорив я про Лено. Поки що найкраще перший тайм. Я скажу, що і в товариському турнірі ми пам'ятаємо, які він робив сейви, як допомагав Арсеналу.
Так.
І давай перейдемо швиденько до замін, які відбудуться у Сіті. Замість Серхіо Куна Агуеро ми на полі побачимо Габріеля Жезуса.
Угу.
Замість Стерлінга на полі ми побачимо Сане.
О, такі ж самі заміни тренер Сіті робив із Атлетико, якщо я не помиляюсь.
І замість е, Отаменді, е, замість, точніше, замість е, Стоунса ми побачимо Отаменді на полі.
Угу.
Ось такі, та, три заміни, як і були в минулому матчі.
І в атаку, і в захист.
Можливо, це трошки додасть перцю в атаці містянам.
Так, Манолас.
Але якщо говорити про протистояння Пепа Гвардіоли і Мікеля Артети, це завжди наблюдати зараз, спостерігати точніше за цим завжди цікаво і зараз особливо болівальникам обох команд Габріель Жезус пробиває по воротах і Бернд Лено рятує.
Пасуй, пасуй! Треба бити! Ну-ну-ну! Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, вже ні. Космічний Бернд.
Яка передача була від Бернардо Сільви?
Просто космічний. І дивись, заміна майже одразу зіграла.
Як зіграв Лено?
Жезус міг вийти і одразу забити.
І одразу забити. Вже на сорок дев'ятій хвилині, нагадаю вам, і Де Брюйне буде подавати чи будуть розігрувати?
Буду розігрувати буде. Так, також здається. А він подає.
Подача. Так, така хитрість футбольна від містян була.
Так. Не треба давати бити.
Гюндоган. Давід Сільва. Містяни продовжують насідати на ворота.
Ох, атакують.
Сане!
Сане, ні-ні-ні.
Сане передача, але як грає головою.
Ух. Рюдігер, здається.
Рюдігер, так.
Так. Контратака. Ах, не виходить.
Але Златан Ібрагімович.
Знову. Златан, пасуй, пасуй.
І віддає яку передачу на Кореа!
Який пас!
Кореа б'є по воротах, але Едерсон!
Кореа! Бий! Ай-яй-яй.
Який зараз...
Пас Златана топ.
Це просто як, як відчув е, шведський нападник, що забігає Кореа.
Так, так, так. Але Едерсон на місці.
Але удар був дуже, дуже-дуже далеко.
Бачиш, як гра пожвавилася.
Е, так, я хотів навіть...
Так, гра пожвавилася.
Хоч, хочеться сказати, що так, була можливість у Кореа вийти ближче до голкіпера, але захисники вже встигали.
Там і захисник вже встигав за ним.
Так.
Оні Сане пасує на Жезуса.
Жезус віддає передачу на Менді.
Ого, встигне.
Менді, подача!
Вони подача. Ух.
І удар головою, але...
Спокійно, спокійно. Фух.
Але Лено контролює ситуацію. Ван Бісака вперед.
Ван-Бісака.
Але Златан не зміг.
Златан, Марсіаль.
Але Марсіаль зачепився.
Марсіаль молодець, але ні.
І зараз Раджа Наінголан.
Яка боротьба. Закидушка.
Але... Зараз Марсіаль зачіпляється за м'яч, але як грає.
Марсіаль, давай, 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 давай. До кінця зіграв молодець, але не вийшло.
Ну... Вже шістдесят п'ята хвилина, друзі, нуль нуль рахунок, але, актив...
Команд
але який активний другий тайм від команд ми бачимо.
несуться. Так, Сане.
Лерой Сане. Проти нього Костас Манолас.
Ух ти.
Менді.
Треба від... відібрати.
Давід Сільва, але як грає у відборі?
О, Корея.
Кореа віддає на Златана! Златан Ібрагімович!
Він один.
Але віддає назад на Марсіаля і...
Він один. От, повертає. Куди? Але ні, продовжуємо, продовжуємо.
Але продовжується атака.
Златан.
Кореа, Марсіаль.
Корея.
Раджа Наінголан. Все на половині поля містян зараз відбувається.
Спокійно. Треба бити, бий, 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 бий.
Ван Бісака! Подача на Златана, але не зміг дотягнутися.
І,
Ще один удар головою.
і ще. Ай-яй-яй.
Оце мені подобається. І моменти є. Ух.
Це другий тайм від Арсеналу. Прокинулась команда. Певно, у роздягальні була дуже серйозна розмова. У Ростислава Кравченка з Менді пробував.
Так. Я і там, і там стріляю.
Так, так, так. І ми просто не чули, певно, тієї розмови, вона була жорстка.
<laughs> Так.
І Ісак виходить на поле замість Марсіаля.
О, нормально. Я задоволений цією заміною. Давай, Ісак.
Зараз Златан Ібрагімович і вже Ісак.
Златан. Ісак. Давай пасуй.
Ісак на фланзі.
Кого подать?
Подача! Але не зміг зачепитися.
Ой-ой-ой. Якби там був Златан. Якби Златан там був.
Але то, але то був не Златан.
Ван-Бісака. Коре штрафний.
І штрафний!
Ну, це штрафний.
сімдесят шоста хвилина матчу, друзі. А хто ж буде бити зараз?
Це шанс. Аж цікаво. Ну це, це фол, звичайно.
Зараз. Це фол, да, тут Гюндоган сфолив в цій ситуації. І навіть тут можна не сперечатись. І ще одна заміна. Замість Ван Бісаки Хатебур.
О, Златан.
Златан буде бити!
Ух ти.
Златан пробиває, забиває гол!
Златан! Златан небо! Це Златан!
Ібрагімович! Златан робить щось нереальне!
О, він вміє штрафні бити.
І зараз він показує Ростиславу Кравченку, що, дорогий тренер, я можу таке забивати!
Да-да-да. Не тільки п'ятою через себе.
І він це робить.
Так.
Який гол! І, і зараз, е, певно, є питання так до Ді Едерсона, але все-таки, ну, удар був такий непростий.
Краса. Ну, удар сильний такий. Сильний, мені здається, за силою.
Це все-таки бив Златан. І, а ми знаємо, які у Златана удари.
Так. Так, одразу згадується його гол Андерлехту. Рекомендую, дуже сильний такий гол з дальньої дистанції.
Це був саме штрафний, так?
Так. Ні, там просто е, далека дистанція.
Ну, всі, всі одразу згадують його гол через себе в матчі між Англією і Швецією.
Так.
Е, також е, його гол в збірній Україні, коли він, коли він в падінні забив, е, ну, тако, не в падінні, а з лету.
О, ну це фол.
З лету, навіть так скажу, коли він забив збірній України, це було Євро дві тисячі дванадцять, нагадаю.
Так. Так.
Теж був був.
Зараз ми побачили зіткнення бельгійців, Найнголан сфолив на Де Брюйне.
Але зараз Сіті будуть йти вперед. Де Брюйне, подача!
Так. Треба триматися. Треба витримати цей натиск.
І поки що дві заміни відбулось. Ван Бісаку змінили на Хатебура. Хатебур поки що непомітний, бо не йдуть атаки через той фланг, де саме знаходиться цей гравець. І, звичайно, заміна Ісак вийшов і теж освіжив гру, і навіть на, на, на фланзі підключається до атак.
Так, освіжив. Ні, атака, атака.
Бернардо Сільва.
Треба, треба збивати вже.
Де Брюйне.
Атака Сіті.
Кевін Де Брюйне. Волкер.
Волкер. Не треба дати подати.
Робить передачу! Таку подачу-передачу, можна так сказати.
Ух.
Ще раз буде, так?
Волкер зміщується в центр.
А, ні. Кайл.
Гюндоган.
Гюндоган. Остання атака.
Давід Сільва. Як до кінця Сіті...
Треба триматися.
Менді вже втомлений. Гюндоган.
Треба перехоплювати. Треба перехоплювати.
Як до кінця Сіті розігрують.
Ух, ти... Ой-ой-ой, але знову м'яч в них.
Вже вісімдесят дев'ята хвилина.
Треба триматися.
Давід Сільва.
Треба триматися.
Менді. Де Брюйне.
Відтискати їх треба від воріт.
Жезус!
Відтискати.
Жезус пробиває по воротах!
Ні. Лено!
Але який сейв робить Лено!
О, вже лев матчу.
Дві хвилини залишаються до кінця матчу.
Треба витримати цей натиск.
Сільва подача! Сане!
Вибивай, вибивай!
Але ще атака не завершилась.
О, ні, ще атака.
Давід Сільва, Менді.
Остання атака. Остання.
Де Брюйне.
Перехоплення потрібне.
Де Брюйне, але не точна передача і все!
Фу.
Арсенал перемагає в цьому матчі. Ми вітаємо.
Златан герой.
Вітаємо Ростислава Кравченка з цією перемогою.
Дякую.
І взагалі матч був непростий. Нагадаю, в першому матчі теж Арсенал переміг. І це друга перемога твоя, Ростиславе. Так, так.
Так.
І, і непроста, і штрафний удар вирішив долю цього поєдинку.
Важлива перемога.
Як тобі, як тобі сьогоднішні суперники Ман Сіті?
І, і, і сейви Лено. Я можу сказати, що Сіті, як і з Атлетіко, багато в чому не щастило, так і у матчі з нами. Тобто команда, як ми бачимо, навіть коли пропустила, навіть коли ми перехопили ініціативу, вона не знітилася і грала до кінця. Тобто це сильний суперник, і мені здається, що їх перша перемога, можливо, вже і в наступному матчі, що побачимо. Сильна команда.
Дійсно, всім буде непросто. Тим паче, нагадаю, що ще буде матч-відповідь на Емірейтс, де, я думаю, приїдуть розлючені містяни, і Арсеналу теж буде не солодко.
Так. Так, але ну, наша команда взяла міні-реванш за минулу гру, але я впевнений, що Сіті захоче повторити результат останнього свого заїзду на Емірейтс.
Ну що ж, а до матчу відповіді ми ще дійдемо і дивимось з вами зараз моменти цього матчу.
Угу.
Дійсно, в першому таймі Арсенал не зміг знайти свої моменти, в другому таймі вже прокинулись.
Але в другому, так.
І Коре ось бив по воротах.
Я можу сказати, що так, що кожна з команд забрала по тайму.
Так, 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 теж дуже влучне зараз влучне слово від Ростислава. Я погоджуюсь. Дійсно, мені сподобалося, що і захисники Арсеналу підключалися до атак. І Менді, і Ван Бісака, хоча його замінили на Хатебура.
Так.
І ось поки якраз дивились моменти, і гол Златана, сімдесят шоста хвилина.
Ну, дуже влучний такий удар. Було важко його відбити.
Ну, Едерсону було непросто. І як вміє бити по воротах Ібрагімович. Це вже, певно, момент нам не показують зараз хвилина, але це кінцівка вже матчу. Коли вже...
Так, було дуже напружено, коли команда вже вони майже всією командою були на нашій половині поля і біля штрафного майданчику було дуже небезпечно.
Навіть зараз дивимося статистику. сім ударів, п'ять ствір у Ман Сіті, три удари, два ствір у Арсеналу. Навіть по точним передачам сьогодні у Сіті їх більше, але знову ж таки це не допомогло сьогодні забити хоча б один, один гол.
Угу.
Є питання до реалізації моментів, я думаю, і у Владислава Белеменка. Ну, але це вже, знаєте, це вже така тренерська робота.
Ще хочу,
Так, Ростиславе, тобі слово.
так, хочу виділити, що пара захисників Манолас та Рюдігер чудово на другому поверсі себе почували. Тобто рятували багато, ну, могло бути ще більше атак, якби не вони. Особливо Агуеро міг знову головою забити, як в минулому матчі. Не розумію, чому тут п'ять нуль, п'ять п'ять. Не погоджуюся з цим.
На сьогодні Осман Дембеле отримав чотири з половиною. Ну, але він
Ну, він був непомітний, так. Якщо в минулому матчі він був, він був дуже помітний, дубль зробив, то тут більше Корея був помітний.
сьогодні не... І Златан сьогодні сім з половиною отримав. Його це був один удар по воротах <laughs> зі штрафного. І влучний.
Так. Але пам'ятаєш, як він виводив там Марсіаля, Корея також виводив на небезпечні позиції. Тобто він більше запам'ятався як асистент, але, звичайно, запам'ятається цей гол зі штрафного.
Я би ще би відмітив би Хаві Мартінеза. Він сьогодні теж е, робив таку важливу роботу в опорній зоні.
За... Захисну таку, так.
Ісак вийшов на поле непогано, знову ж таки, ну, п'ять нуль, хоча б шість нуль можна було би поставити, я думаю. Паче...
Активності додав.
Так, так, так. І, звичайно, Берт Лено, п'ять сейвів. Нереальний матч.
Дуже багато рятував.
Ну і по Сіті теж хочеться сказати, Агуеро сьогодні сподобався в нападі, хоча й не забив гол. Сподобався і Бернардо Сільва. Рахім Стерлінг сьогодні не був дуже активний, так, тут я погоджуюсь з цією оцінкою.
Так, Ван-Бісака гарно грав. Так, проти нього.
Закривав зону. А Волкер сьогодні грав на фланзі непогано. І сьогодні Ляпорт зробив одинадцять відборів.
О.
Це взагалі, це, це вважаю, крутий результат. Можна було б шість з половиною сім нуль за це навіть вже поставити, за таку кількість.
О. Ще Гюндоган сподобалось, як він підключався до атак.
Гюндоган так, і бачимо, він зробив п'ятнадцять, п'ятнадцять успішних передач із сімнадцяти, що я вважаю для півзахисника це досить-досить непогано.
Так.
Ну що ж, друзі, а ми вам вдячні за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах і не переключайтеся, далі буде цікавіше. Па-па-па-па.
На все добре.